А ви вже бачили такі відоси?
Не переживайте.
В ТТ жителі Донеччини показують, як виживають без води в Донецьку, Маріуполі та інших поневолених містах. Вони чекають на воду, як на свято, а діти записують благальні відоси до дяді Вови. Українці, в свою чергу, зробили про це вже купу мемних відосів. То що сталося? Там не вперше проблеми з водою, але такої катастрофічної ситуації ще не було. Люди отримують воду раз в 3 дні, і то, якщо пощастить. А в туалет ходять по графіку і в пакетики. Причина в тому, що більшість водосховищ, з яких подавали воду на Донбас, сильно обміліла, зокрема і через повномасштабку. Водогін, з якого вода йшла на Донеччину, був зруйнований. А ще сусіди не подбали за каналізації і труби, які ніхто не очищав з 2014-го. Там водопровідна система зношена на 80%. Ситуацію вирішують просто. Діжки з водою возять аж з Москви, а задля економії впровадили ще більші тарифи на воду.